Всім привіт! Пропонуємо вам лот колгот та легінсів від торгової марки C&A у лоті 50 штук. Колготи та легінси різної плотності від 200 до 50 den. Розміри від S до 2XL. Є термо легінси та колготи на 200 den. Колготи на 70 den. Колготи на 60 den. Легінси на 50 den. Замовляйте лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!